Друзі, всім доброго дня! З вами Марта. Сьогодні хочу привітати вас з Новим роком. Нехай здійсняться одна наша мрія на всіх – це мир і перемога України. Цей рік був дуже важким для нас усіх, але ми вистояли, знайшли в собі сили, щоб надалі працювати і жити. Бажаю, щоб у нас все квітло, і не тільки квіти. Нехай квітнуть наші близькі і знайомі, і нехай, друзі, розквітне нарешті наша Україна. Нехай цей рік стане роком зростання, все погане забудеться і збудуться всі ваші бажання. Друзі, зробіть своє життя мрією, а свою мрію реальністю. Я, як і обіцяла, отримала дві партії живців. Зараз покажу, що я отримала, які сорти. Отримала петунії, загалом переважає зоряна серія, ну майже всі зоряні. Такі сорти, як Royal Sky, Circus Sky, далі Lavender Sky. Є лише один сорт Вісти, друзі, хто запитував, Silver Berry. Далі Pink Sky, це все зоряні. Далі Mystery Sky, такий сорт, як Baby Doll. Ну, зараз покажу, вже тут я трішечки робила відправочку, так як я отримала в суботу, тридцятого грудня, але, на жаль, я не мала часу, щоб зняти вам показати. Ось такі череночки з такою кореневою системою. Дуже гарні. Так, наступний сорт це Cherry Sky. Далі Night Sky і Electric Purple Sky. Ось такі сорти сурфіній я отримала. Хто бажає замовлення, робіть, будь ласка. Ціна цих єврочереночків також лишається п'ятнадцять гривень. Далі, друзі, остеоспермум махровий. Також, хто буде бажати, дев'ять сортів маю в наявності. Що стосується астріда, маю три касетки. Ось уже частину я продала, в суботу зробила відправлення. Лишилося дві з половиною касетки. Буду ще складати завтра ваші замовлення. Поки, друзі, немає морозів, дуже прошу вас встигнути до шостого-сьомого числа, так як далі морози, щоб вам все гарненько дійшло, все живеньке, то, будь ласка, поспішіть і робіть свої замовлення вже зараз. Далі каліопки, такі сорта, як White. Замовляла, друзі, все по дві касетки, обіцяли все дати по дві касетки, але, на жаль, білого кольору каліопки дали лише одну касетку. Далі ще Dark Red, дві касетки. Всі остальні, остальні сорти просто сказали, що не вистачає і не дали. Тільки два сорти White і Dark Red, червона. Далі ще прийшло суміш пеларгонії зоналочки, також суміш плющелистої пеларгонії. І ще додатково два сорти вербенки, такі як Flyer Red І Red Star. Також ціна таких живців складає п'ятнадцять гривень. Хто ще хотів королівську пеларгонію, у минулому відео я викладала, які сорти є, чотири сорти. Кількість невелика, але вони все ж таки ще трішки є. Тому хто бажає, також робіть свої замовлення. Також, друзі, лишилося ще на продаж по пів касетки калібрахоа, шість сортів. Ось уже їх небагато, але кому потрібно, ще можете придбати. Хто ще хоче живці дилосперми, друзі, ось така коренева система у них вже є. Ціна такого живця складає десять гривень. Фуксія міксом, також з такою гарною кореневою системою, також буде складати ціна п'ятнадцять гривень. І, друзі, агерантемум. Агерантемум теж ось така от гарна коренева система. І ціна буде десять гривень. Агерантемум у мене білого кольору, звичайний не махровий, але все ж таки він дуже гарний, тому хто бажає придбати, також, будь ласка, пишіть. Хто бажає примулу, можливо, хтось хоче на подарунок, є декілька вже кольорів: рожевий, жовтий, біленький. Дуже гарні рослинки, вже такі сформовані. Рослинка багаторічна. Зараз, після того, як ви її купите, вам потрібно буде тримати її десь на віранді, де температура не перевищує десять-п'ятнадцять градусів, так вона буде квітнути довше, а коли вже стане тепленько на вулиці, десь температура вже буде в районі десяти-п'ятнадцяти градусів, її можна буде вже висадити в напівтіні вже на подвір'ї. І ця рослинка буде багаторічною, вас радувати багато років уже у вас на участку. Ціна таких красунь складатиме п'ятдесят гривень. Також пеларгонія зональна. Можливо, хто захоче придбати уже готовий ось такий кущик гарний у десятому горщику. дев'ять сортів маю. Рослинка також багаторічна, з такою чудовою кореневою системою. Також ціна буде п'ятдесят гривень, тому запитуйте. Також маю зріз цих всіх рослинок. Кому потрібно, друзі, по п'ять гривень. Є королівські, є плющелисні, є зональні та також каліопи. Наступні партії живці обіцяю вам через недільки дві. Що буде, буду також показувати, тому залишайтесь, друзі, з нами. Усім усього найкращого. З вами була ваша Марта. Усім пока-пока.